Вітаю! Ось так має виглядати салфетка по завершенні восьмого ряду. Покажу, як завершу, бо тут є нюанс. Ми робимо з'єднувальну петлю з першої повітряної петлею за одну нитку. В другу ми не робимо з'єднувальну петлю, як робили в попередніх рядах. Ми робимо оце замість стовпчика з накидом, далі дві повітряних петлі, два стовпчика з накидом, один стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом. І знову дві повітряних петлі. Один, два. Робимо два стовпчика з накидом сюди ж. Один, два. Тепер три повітряних петлі. Один, два, три. Стовпчик без накиду в першу арку повітряних петель. Три повітряних петлі. Один, два, три. Стовпчик без накиду в другу арку. І знову три повітряних петлі. Один, два, три. Стовпчик без накиду в третю арку. І знову три повітряних петлі. Один, два, три. Стовпчик з накидом сюди. Ще один стовпчик з накидом. Дві повітряних петлі. Один, два. Стовпчик з накидом сюди. Ще один стовпчик з накидом. Знову дві повітряних петлі. Один, два. І два стовпчика з накидом сюди ж. Один, два. Три повітряних петлі. Один, два, три. І стовпчик без накиду в першу арку.
Ось такий вигляд буде мати сектор дев'ятого ряду. І так в'яжемо по кругу до кінця цього ряду. Ось так має виглядати майже завершений дев'ятий ряд салфетки. Нам ще слід зробити стовпчик з накидом сюди, зробити з'єднання в першу повітряну петлю за одну нитку і в другу повітряну петлю за одну нитку. Зустрінемось в наступному відео.